Привіт, мене звати Ярослав, мені двадцять два роки, працюю начальником відділу маркетингу, промоції і туризму управління стратегічного розвитку міста Сумської міської ради. От, у дві тисячі двадцятому році я вступив до Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця на магістратуру на спеціальність медіакомунікації. Вступив туди після того, як отримав бакалавра, теж в любимому ХНЕУ на спеціальності реклама та піар. От, а потім якось слухав нашого ректора, і він сказав, якщо ви хочете працювати на керівній посаді, вам потрібна магістратура. Ну, собственно, як ви зрозуміли, вибір був зроблений, і зараз маємо те, що маємо. Кафедра просто супер, викладачів дуже сильно люблю, вони, наші викладачі, просто найкращі. От, е, всім раджу і всіх запрошую на кафедру управління соціальними комунікаціями ХНЕУ імені Семена Кузнеця.